Привіт! Замислювалися колись, що всередині нас є ціла невидима армія, яка працює двадцять чотири на сім, захищаючи нас від ворогів. Це ж і є наша імунна система. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, як працює цей дивовижний механізм, що його може ослабити, а що навпаки робить сильнішим. Гаразд, почнімо з однієї цифри. Просто послухайте. два-три мільйони. Величезне число, правда ж? І що б воно могло означати? А головне, як воно стосується кожного з нас. А це, уявіть собі, кількість життів, які щороку рятує імунізація. Так, щороку! два-три мільйони людей. По-моєму, це просто неймовірний доказ того, чому нам так важливо розуміти, як влаштований наш внутрішній захист. Отже, що в нас сьогодні в плані? По-перше, розберемося, з чим взагалі імунітету доводиться стикатися щодня. Потім глянемо на дві крайнощі, що буває, коли імунітет реагує заслабко, і що буває, коли він навпаки занадто активний. Ну і наостанок, найцікавіше, як ми можемо тренувати цю нашу армію.
Ну що ж, поїхали. Перший розділ. І тут треба розуміти, що наша імунна система – це не щось, що вмикається і вимикається. Вона, знаєте, в стані постійної бойової готовності. Адже щодня на неї тисне ціла купа факторів ззовні.
І цей вплив настільки серйозний, що існує ціла наука – екологічна імунологія. Тільки вдумайтеся, цілі інститути вивчають, як світ навколо нас, от буквально все, від повітря до їжі, впливає на наших маленьких внутрішніх захисників. Давайте глянемо, які це загрози. Їх можна умовно поділити на чотири групи. Є фізичні, ну, наприклад, випромінювання, є хімічні, всякі там пестициди, барвники в їжі, звісно ж, біологічні, це наші улюблені віруси та бактерії. Але знаєте, які найпідступніші? Мабуть, соціальні. Бо стрес, недосипання – це те, що випробовує наш імунітет на міцність щодня, і ми цього навіть не помічаємо.
Але є й хороші новини. Природа ж не тільки створює проблеми, вона й дає підказки. От, наприклад, ехінацея. Всі ж про неї чули, правда? Це ж один із найвідоміших природних імуностимуляторів. Таке собі нагадування, що іноді рішення буквально росте під ногами.
Добре, з загрозами розібрались, а тепер давайте про проблеми. От що буває, коли імунна система, скажімо так, недопрацьовує? Коли її реакція, ну, занадто слабка? Такий стан називається імунодефіцит. Це коли наша внутрішня армія, по суті, складає зброю. І тоді організм стає вразливим навіть до найпростіших інфекцій, які зазвичай просто проігнорував би.
І хоча імунодефіцит буває і вродженим, набагато частіше ми його набуваємо протягом життя. Причин може бути безліч. Від банального виснаження і поганого харчування до хронічних хвороб, серйозних травм або навіть прийому деяких ліків. Все це прямий удар по наших захисниках.
Мабуть, найвідоміший приклад – це СНІД – вірус імунодефіциту людини, ВІЛ. Він же діє надзвичайно хитро. Він не просто атакує, він б'є по командному центру, по Т-лімфоцитах. Це ж генерали нашої імунної армії. І от, знищуючи командирів, вірус, по суті, паралізує всю систему оборони зсередини.
Але є й інша сторона медалі. Що, коли імунна система перестарається, коли вона починає атакувати щось абсолютно безпечне?
І це, власне, і є алергія. Гіперімунна відповідь, тобто надмірна. Уявіть собі, що армія країни раптом починає повномасштабну військову операцію проти кота, що перебіг дорогу. От приблизно так само імунна система реагує на абсолютно безпечні речі. Тобто дивіться, яка картина виходить. Імунодефіцит – це коли щит зламаний, захист майже нульовий. А алергія – це коли з гармати стріляють по горобцях, тобто захист надмірний і б'є не по тих цілях. Це ідеально показує, наскільки важливий оцей тонкий баланс в роботі імунітету.
А як це взагалі працює? Якісь абсолютно невинні речі – пилок, шоколад та що завгодно – раптом змушують організм влаштувати справжню хімічну бурю. Викидається величезна кількість гістаміну, а саме він і запускає все те, що ми знаємо як симптоми алергії – висипи, чхання, набряки.
А тепер таке трохи несподіване питання. Алергія – це ж ніби щось особисте, правда? Ну, нежить, свербіж. Але чи могла вона, скажімо, змінити хід світової історії? І знаєте що? Багато істориків вважають, що могла. Є досить переконлива версія, що сам Наполеон Бонапарт під час битви при Ватерлоо, тієї самої, вирішальної, страшенно страждав від нападу алергії на пилок. Просто уявіть, це ж неймовірно, як особиста проблема імунітету однієї людини могла вплинути на долю цілої імперії.
Так, ми поговорили про проблеми, про загрози, але ж мають бути і рішення. Тож як можна підготувати нашу імунну армію? Чи можна її якось натренувати? І тут на сцену виходить імунізація, або, простіше кажучи, вакцинація. Дуже важливо розуміти, це не лікування, це саме тренування. Це ніби ми показуємо нашим солдатам фотографію злочинця, щоб вони його впізнали і знешкодили, коли зустрінуть по-справжньому.
Процес насправді дуже логічний. Крок перший. Організм отримує таку собі тренувальну версію ворога, ослаблену або й зовсім неактивну. Потім крок другий. Імунна система вивчає цього спаринг-партнера і виробляє проти нього зброю – антитіла. І найголовніше, крок третій – створюється імунна пам'ять. Тобто при наступній зустрічі вже з реальним вірусом відповідь буде миттєвою. Ворога просто не пустять далі порога.
І результати цих тренувань, вони просто вражають. Подивіться на цей список. Туберкульоз, поліомієліт, кір. Колись ці слова були фактично смертним вироком для мільйонів. А сьогодні? Сьогодні, завдяки імунізації, ми тримаємо їх під контролем.
Але, звісно, є одне золоте правило – безпека понад усе. Варто завжди пам'ятати, що будь-яку імунізацію проводять тільки здоровій людині і тільки після огляду й дозволу лікаря. Це гарантія того, що все пройде як треба.
Отже, виходить, що наша імунна система – це справді такий собі особистий вартовий. І після всього, що ми сьогодні обговорили, мабуть, варто кожному замислитись над одним простим питанням: а що я роблю, щоб допомогти своєму вартовому? Як я підтримую свого внутрішнього захисника?